Друзі, на жаль, я не зможу говорити в примірочній, тому що звучить на все музика. І так, давайте дивитися, що ж являє собою колекція Gym Hard в Sinsay. Це переважно такі топи і легінси. Я взяла в примірочну всі топи, які в наявності в магазині, і одні лише легінси, тому що вони, власне, є тільки одного виду, а саме чорні. На мені ось такий був топ в розмірі М, 329 гривень. Переконана, якби я взяла S-ку, S-ка б мене просто сковувала б. Тобто в ній би було тісно, однозначно. Тому якщо у вас приблизно мої параметри, вибирайте розмір М. Наступний топ, та сама модель, схожа, так, але він більше такий м'якенький, більш еластичний, приємний до тіла. Це втягувати живіт якомога. <laughs> Якомога. Не пам'ятаю, чи я сказала, що розмір легінсів на мені S. Надіюсь записати голос хоч як-небудь, можливо, мене не забракують. Подивіться, це я вдягла теж з цієї ж колекції Gym Hard цю куртку. Дуже зручна, зразу говорю. Ось це той же топ, ті ж лосини. Лосини, до речі, S. Більше брати взагалі немає сенсу, тому що довжина їх достатньо, ну тобто нормальна. Вони дістають аж ось сюди. Куртка це М, можливо, зараз примірю ще S-ку, ну, щоб вже наверняка. 329 гривень коштує такий топ. Рожево такий кавовий, коричневий. Музика так горлопанить, навіщо вони її так сильно вмикають? З іншого боку, це створює певний настрій. В нас вмикається режим охотника. <laughs> Погляньте, ось такий топ. І мені цей найбільше подобається з усіх, ну, тому що я люблю чорне і біле. <laughs> Власне, як в них принт в примірочній одній зі стін. Я заплутаюсь, тому що я дуже спішу. Теж М-ка. Дивіться, всі топи я взяла в розмірі М.
Так, Gym Hard, чорно-білий, також 329 гривень, М-ка. Лосини М навіть не буду приміряти, тобто однозначно ні, вони будуть на мене завеликі.
Так, цей топ з довгим рукавом іде. Тут дуже все комфортно, ніде нічого не давить, не сковує.
499 S. А, це була S. І рукав довгий, тобто М буде взагалі ще довший. І повністю чорний лук, спорт, hard. Це також М, і ось тут вона трохи не прилягає, бачите? Може вшити десь збоку. А тут класно. На мені був розмір М, 399 гривень так само.
Я говорила, що це лосини, насправді це такі легінси, колготи, чомусь вони написали Gym Hard. Як я вже казала, на мені був розмір S. І чому не треба брати М-ку, бо вона буде заширока в талії і, як на мій зріст, задовга довжина, власне, самої штанини. Така висока посадка, класна йде широка спочатку резинка, і позаду, бачите, йдуть такі шви, декоративні, скоріш за все. Що стосується самих швів у виробі, достатньо якісні, і тому якби таких порушень я не помітила. Далі куртка 849 гривень, як я вже казала, я приміряла М-ку і S-ку. Більше все-таки, мабуть, підійшла б мені S.
Все ж таки, мені здається, що S, спортивна куртка, буде краще сидіти, вона йде в обтяжку. Ось це при тому, що я її наділа на свою толстовку.
Також ця куртка має ось такий в міру глибокий капюшон, що не може не радувати. Далі також колекція Gym Hard є ось такі сумки. Зараз вони йдуть зі знижкою. Мінус 52%. Дуже така велика сумка, стьобана, прикольний колір.
Дивіться, Pocket for Yoga Mat, це мається на увазі, що сюди вміститься навіть коврик для йоги. Також в Sinsay є ось такі причудові килимки для йоги за 279 гривень, теж такі чорні, дуже стильно, да, із чорно-білою гаммою. Також сумочки прозорі, Gym Hard, всі чорні, да? Чорно-білі, чорно-білий принт, власне, як і принт топу. Також 279 гривень. Сумочка в сумочці навіть іде, є менша в більшій. Також в Sinsay триває розпродаж, особливо це стосується літніх речей. Ну, на весну також ви можете щось собі придбати. Особисто мені подобається ця спідниця, наприклад, але знову ж таки, в мене немає гардеробної, де складати ці всі речі, розумієте? Але вона дуже прикольна, навіть зараз, погляньте, можна під цю куртку одягати з чорними, наприклад, лосинами, навіть з цими чобітками. Поруч магазину Sinsay в торговому центрі Київ, місто Полтава, знаходиться магазин ccc. І там зараз йдуть знижки на сумки і на взуття. Я щоразу, проходячи цей магазин, не можу просто пройти мимо, не можу не зайти і не подивитися, що ж, які є новинки чи то знижки. Подобається мені дуже ця сумка, але і все так і не придбала собі. Все якось та нехай, можливо, наступного разу, а в мене є з чим ходити і так далі. 699 коштує ось така кремового відтінку, теж стильна. Дуже великий вибір сумок, але всі сумочки із екошкіри. З натуральної шкіри чи замші ви тут нічого не знайдете. А от взуття в них є навіть шкіра, замша. Дуже сподобалась ось ця фіолетовий такий колір. Також знижка на неї зараз. Ціна 1099. Ну, все тому, що вона зараз така дуже актуальна форма цієї сумки, так? Вона під крокодила. І, звичайно ж, колір трендовий. Дуже прикольно. А ще мені дуже сподобалася сумочка помаранчевого кольору. Зараз вам покажу.
Вона зараз йде зі знижкою. Коштує така сумочка 799. Чомусь на відео вона зовсім не яскрава. От. А в магазині при такому освітленні їхньому вона дуже прям насичено помаранчева. Класно. Друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. А мені вже треба поспішати.
When we play our roles and ignore the problems. I wish I knew. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing.